Розумієте, в церкву можна сюди прийти і тако, знаєте, ну-ну, що ти мені ще тут новенького розкажеш? Що ти ще придумаєш, щоб мені якось жити краще? А, ну ні, ні, це вже не, це я вже чув, не працює, ні. Давай ще щось придумай, може є в тебе якась фантазія, може ти якийсь трошки це, підчитай якийсь книжок, знаєш. Вона прийшла в тому самому розчаруванні, як і Марта, але вона прийшла в позиції смиріння. Амінь. І коли вона прийшла до нього в цій позиції, він каже, поведи мене туди, давайте трошки далі, каже, поведи мене туди, де лежить, де ви його поховали. І там він плакав, і, і Марта каже, давайте я вже тоді не буду читати, і Марта йому каже, і Марта йому каже, Господи, вже смердить. Він каже, відкрийте, відкотіть камінь від гробу. А вона каже, Господи, вже смердить. Марта каже. І знаєш,